Вітаю глядачів каналу! Сьогодні хочу розповісти про таку квітку, яка росте у мене в саду, яка називається пиретрум. Пиретрум – це трав'яниста рослина роду айстроцвітих. Дуже люблю цю квіточку, тому що зацвітає вона влітку, коли вже тепло, і асоціюється вона в мене із теплом і відпочинком. Має цікавий приємний запах і ось такий цікавий вигляд. Ось вона цвіте такими букетиками. От один кущик, як один великий букет. Ось листочки в неї дуже такі цікаві, гарні, посічені. І я чула, що її ще називають в окремих регіонах дубочком. А взагалі ще в неї є назва далматська ромашка, тому що походить вона з Далматії, із Балканів. Ось там вона росте у дикому вигляді. Тому має ще таку назву. Прочитала в інтернеті, що вона є інсектицидом, що з неї виготовляють порошок, який використовують як інсектицид як для рослин, так і для тварин. Але ось дивуюся, тому що бачу, я думала, що, можливо, запах, ефірні масла вона такі виробляє, що відлякує комах. Але ось поруч росте лілія, і бачу, що на лілії є якісь букашки. Ось не знаю, що це за букашки. Дивлюся, як вони мені пошкодили. Сьогодні тільки помітила. Буду з ними боротися. Якщо хтось знає, що це за букашки, таки напишіть. Будь ласка, ось вони такі, такого червоного, ховаються от від мене, от від камери. Ось вони такого червоного кольору, але це не сонечка, крапочок в них нема. Довгі такі вусики. І от вчора ще з лілією нічого не було, оце вони сьогодні все поїли. Якби я їх не побачила, я би думала, що це слимаки так пошкодили лілію. Але в інтернеті читала, що для того, щоб отримати інсектицид із пиретрума, його перемелюють надрібно і ось так використовують цей порошок для розчинення у воді і оброблення рослин. Від молі різних видів, від, чесно кажучи, забула, від крилатих комашок, як вони називаються ще. Напевно, ці види не входять до тих комах, з якими борються таким інсектицидом.
Пиретрум абсолютно невибагливий. Ось він добре витримує засуху. Була спека, трава вигоріла, а от пиретрум зелененький і гарно квітує. Також пиретрум добре витримує і затінені місця. Ось тут він росте під азиміною, такою густою кроною. І сонечко в нього тут є тільки до обіду трошки. От він гарно все рівно цвіте. Прочитала в інтернеті, що пиретрумів є біля 40 видів, що поширений він в Європі, Азії і Північній Африці. У мене в саду ростуть три види пиретрума. Чесно кажучи, не знаю, як називаються їх різновиди, але бачу, що відрізняються вони квіточками. Ось цього пиретрума пелюсточки трохи більші, як в того, що знімала щойно. Так, ось цей вже відцвітає, тому пелюсточки обсипалися і тут формується насіння, ось такі насінинки. А також ще є пиретрум, більш подібний до ромашечки, ось, з такими великими пелюсточками білими і великою такою яскраво вираженою жовтою серцевинкою. Листочки в них всіх однакові, але трошки на цьому пиретрумі їх менше, тобто стебло є більш голе. Так, але так само дуже гарні квіточки. Тут ростуть у мене ці два види поруч, і можна порівняти квіточки, як відрізняються. Ці такі охайні, гарні ромашечки, а ці цікаві своєю такою великою серединкою. Ось ці кущики вже відцвіли, вони багаторічні, їм багато років. І от щоб гарно вони виглядали, от я зріжу те вже, що відцвіло. Так от, зрізаю стебло, яке відцвіло. О, зрізала трохи, можна було вище зрізати, зрізала вже частинку і не цвіла, але тут залишилася, яка буде цвісти далі. От і тут зрізаю, ось так позрізаю. Так от вони насіваються. Так, от так почищу всі кущики. І тут буде продовжувати ця діляночка ще цвісти.
Це я зберу. Тут ще є багато насіння. І просто вставлю цей такий букетик в ґрунт, де я хочу, щоб самосівом насіялися квіти далі. І там буде знову така грядка із такого пиретрума. Ось видно, що як багато, багато насіння є. От воно таке дрібненьке. От воно, здається, таке сухе дрібне, але воно має дуже хорошу схожість. Ось тут видно на ґрунті, що багато насіялося. Тобто ось тут самосівом будуть нові кущики. Так, і ось тут на діляночці видно, що насіявся пиретрум минулого року. От є, який буде вже цвісти. Так, є пиретрум трошки менший. От спробую його вимкнути, щоб показати, які має коріння. От, які гарні корінці. От покажу, так, щоб було краще видно. От корінчики пиретруму, і тому він дуже добре приживається. От якщо його так засадити, він до осені ще зацвіте такий кущик. Пиретрум зовсім невибагливий, добре переносить і засуху, і взимку не потребує укриття, не потребує взагалі ні підкопування, ні поливу. Ось тільки обрізати після цвітіння для того, щоб утворився ще нові стебла із квітами. Ось тут так само видно, це молодші кущики насіялися вже біля старих минулого року, і ось вони будуть знову цвісти. Тобто цвітіння продовжуватиметься до морозів. Ось насіявся, зростає в повній тіні під туями. Так от тут минулого року був один саджанець, от із нього насіялися молоденькі. От видно, цей, що квітує, це минулорічний, а ці ніжно-салатові – це все молоді, от вони зацвітуть трохи пізніше. Так, і ось видно, що він навіть посіявся між тротуарною плиткою. Ось видно, який кущик. От він тут навіть зацвіте. От з досвіду знаю, що він тут не загине. Навіть у спеку, навіть не затопче його собака, йому навіть це не шкодить. От він дасть квіточки. От які охайні кущики. Охайні, рівненькі, гарні кущики дає пиретрум.
І дуже приємний запах, якщо листочки трохи ось так пригладити, от відразу відчувається приємний запах. Ось тут пиретрум не просто зійшов і вижив між тротуарною плиткою, а навіть зацвів. Ось які гарні квіточки. Дуже добре пиретрум зберігається у вазі, тобто тривалий час. От не в'яне і добре поєднується з іншими квітами. Також читала ще, що він відганяє мух і комарів. Не звернула на це увагу, тому що тільки недавно прочитала, буду досліджувати це питання. Було б дуже добре, якби достатньо було поставити у вазу пиретруму, щоб не було мух і комарів у приміщенні. Якщо знайду на це відповідь, якщо переконаюсь на своєму досвіді, розповім про це в наступному відео. Вдячна за перегляд і підписку. Всього вам найкращого! Нехай дарують квіти і вам натхнення.